І знову здорово. <laughs> Я так порахував, що якщо за 50 тисяч зараз відкрию за вільний досвід коробочку і плюс відкрию ще один контейнер за 1000 золота, я відкрию шкатулку. Ух ти ж, як багато падає. Давайте просто скіпнемо. До шкатулки мені ще залишилось 4. Ну, надію, що я вкладусь зараз в 1000 тільки золота, а не що воно мені зараз прийдеться 2000 тратити. І я відкрию шкатулочку, із якою я також маю велику надію, що мені випаде прям танчик. Боже, просто по мінімуму, я в шоці. Давайте тут відкриємо. Або взагалі тут. Давайте ще одну. Ну тут вже два однозначно, або ж самий танчик випаде. Тоді прийдеться ще. Ну, давайте просто також скіпнемо 4. Ага. Все, відкриваємо скриньку. Ох, я надіюсь, що мені таки впаде новий танчик. Але хоча б, ну, 1000 ми точно відіб'ємо. Давайте подивимося на цю заворожуючу анімацію. Як на мене, трошки задовго прям відкривається. І як падає, боже, як же ж падає кончено. <laughs> 4000 золота. Ну, хоча б 4000 золота. Я потратив 2000, получається, я пішов плюс ще на 2000, того 7900 золота. І того, думаю, вроді би нічого так. Що скажете, пишіть в коментарях, з якого, хто вибив Жексора, як вам танчик вообще, цей 10 рівня. Що скажете про нього? І що вам випадало вообще з безкоштовних. І дякую вам за перегляд. Гарного вам дня, вечора чи ночі, коли ви це не дивилися. І до нових зустріч, до нових відкриттів. Всім пока-пока.